Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті. Сьогодні на завдання Глаз разума. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти, відкриваємо карту, дивимося, куди нам потрібно бігти. Друзі, біжимо от сюди, от навіть точніше в пещеру нам потрібно буде забігти. Е, коротше, друзі, хотів вас попросити поставити лайк та підписатися на канал. Е, далі я біжу, е, і ви також біжите от сюди, в цю зону, і вже коли я буду на місці, то ми зустрінемося. Так, друзі, як я казав, ми знаходимося біля цієї пещери, куди нам треба буде добігти. Зараз я почищу цих монстрів.
Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
Так, біжимо в пещеру. Да, тут треба монстрів нам почистити. Ну нічого, зараз почистимо.
Надо подождать.
Якби вони, звісно, не станули, було б добре.
Заклинание. Выбрать цель.
Біжимо вглуб, е, ну, в самий кінець пещери. І нам треба роздобути ітем предмета, глаз, глаз, глаз чого там? Е, а, око разума. Так, і десь то око тут. Ага, ось цей міні-бос сорок п'ятого рівня, якого нам треба вбити і забрати ітем предмет з нього.
Не сейчас. Я не могу прочитать это заклинание.
Ні, непогано б'ється монстр. Е, все, забрали око разума. Друзі, після цього відкриваємо карту, бачимо, нам потрібно повернутися в селище Громгола для, викон... для закінчення цього завдання. Зараз я зберу ще дві цих руди. Кстати, руда тут на сервері дорога, особливо міфріл... міфрилова, ну, міфрилова руда і е, торілова. Ось ці дві руди дуже дорогі. Так, все, виходимо, ну, з пещери. Друзі, я думаю, ви вже далі самі, так що вже зустрінемося, коли я буду в селищі. Так, друзі, коротше, добігаємо до селища. Біжимо сразу до ен пі сі, якого ми брали завдання. Ось він вас вже очікує. Розмовляємо з ним, вибираємо завдання, яке ми в нього брали для виконання. Нажимаємо продовжити, віддаємо йому це око разума. І нажимаємо кнопку завершити. Все, друзі, завдання виконали. Ось таке неважке було завдання. Звісно, там босей, чи типа міні, міні-монстр, міні-боса, коротше, непогано так б'є. Так що, друзі, хілки обов'язково беріть, якщо вам потрібно. Ну, все, на цьому. Друзі, дякую, що ви дивилися відео. Всім гарного настрою, всім пока.